Доброго дня, вашій увазі будинок біля лісу. Прям через дорогу великий ліс. Це лісництво, так, по документам. Він не виділений. Тупікова вулиця. Знаходиться в гарній локації під Києвом. На самом ділі, цей ліс вважається вже і Києвом, так. По документам це Хотів. Дуже зручний заїзд тут через Новосілки. Получається, за цим лісом йдуть вже Новосілки, які межують з Теремками. Знаходиться дуже гарні локації, будинок якісного будівництва із цегли, півтори цегли побудований. Ще буде утеплювач, зараз на етапі, так? То буде ще робитися фасад, утеплення. Зараз якраз замовляють вікна, планують, планують робити алюмінієві. Великі, бачите, такі будуть класні вікна. Також тут навіс на авто. Гарне планування. Всі комунікації заведені. Світло вже заведено. Газ буде заводитись повністю в будинок. Також свердловина зроблена. Септик буде з переливом. Ззаду, ось вже в тому будиночку частково побудували, сорок чотири метри іде сауна. Ну, можна поєднати з гостьовим будинком. Також обов'язково фасад доробиться, як я сказав, утеплювач, фасад доробиться. Плюс, звісно, утеплюється дах, ПВХ мембраною зробиться. Класно, що дах – це моноліт, в сучасному стилі будинок, якісного будівництва. І обов'язково буде зроблене озеленення. Ділянка вісім соток, сам будинок іде сто вісімдесят шість метрів разом з сорока чотирма метрами сауною чи гостьовим будинком, то разом це все двісті тридцять метрів, плюс навіс, два авто, плюс тераса. Є нижня тераса, є верхня тераса. Нагадаю ще раз, ділянка вісім соток. Обов'язково доробиться тротуарна плитка, забор, озеленення, це все буде дороблювати. Зараз якраз вирішив записати відео на етапі будинок, але якісне будівництво, можна під себе щось за побажаннями від забудовника зробити. Так, вхід тільки звідси. І одразу йде з віконечком буде така гардеробна, зручна. Дивіться на кладку, гарна кладка, моноліт, все гарно зроблено, старанно. Тут санвузол на В першому поверсі гардеробна санвузлом. І далі зліва йде окрема кімната. Кімната, як і в цьому будинку, так і в іншому, з гардеробною. Є своя гардеробна і з таким чудовим вікном. Дивіться, собі, біля лісу, ще заборчик буде. І такий величезний простір. Лісова смуга. Далі йдуть сосни, їх тут вдосталь. Перед, видно, дубочки є також. Зараз красиво, тихо, затишно, а влітку восени ще буде все красивіше. Бачите, які сходи з моноліту. І тут велике віконце, багато простору, багато світла за рахунок цього. Вітальня в вашій увазі з кухнею. І тут ще можна поставити, де я, а стіл великий кухонний. І це сама кухня з виходом на терасу. І є обов'язково своя кухонна кладовка. Гарний проєкт зроблений. І тераса йде окремо. Є тут також окрема котельня. Моноліт, все чудово зроблено, навіс ще плюс додатково. Вже в цій діляночці залито під сауну, під гостьовий будинок. Тут вже почали робити стіни. Якщо сам будинок з цегли повноцілої, плюс моноліт, то гостьовий, бачите, керамічна цегла, йде керамоблок. І така чудова панорама. Є, є два плюса, навіть три, так. Тихо, затишно раз. Друге, це панорама, бачите, яка. Зараз ще з другого поверху подивимось. Ділянка, нагадаю, вісім соток, гарне, гарне місце, достатньо. Є місце і під басейн і так далі. І, звісно, це третє, це ліс. То в плані місця, то це топ, так? І плюс що якість, ви бачите, моноліт, бетон, цегла. Плюс буде якісно дороблюватися алюмінієві вікна, те, що я вам говорив, і так далі. Тобто буде якісно побудований будинок, якщо ви шукаєте такий варіант, з гарним місцем, топ-місце, плюс гарна якість, то обов'язково дивіться цей об'єкт, знаходьте час, покажемо вам його. Я зараз їхав з Новосілок, дуже зручно сюди.
А з Теремків на Новосілки також можна з Феофанії, зрозуміло, добратися, з Лісників сюди добиратися і так далі. З Чабанів також можна через Одеську трасу, через Новообухівську, через Лісники. І давайте швиденько ще раз по плануванню. Ми війшли тут гардеробна санвузол, нагадаю вам. Тут іде кімната і це вітальня з кухнею. В кухні йде кладовочка, тут іде тераса, потім задній двір буде ще обов'язково сауна чи гостьовий будинок, вже фундамент залили, і ще котельня, тут де я тераса. Давайте другий поверх. Сьогодні такий морозець, <clears throat> прям дуже волога, тому відчувається морозець дуже так гарно. Так, тут ще стіночки будуть. Зараз я вам все покажу і розкажу. Ми війшли, сходи моноліт, віконечко. Тут іде гардеробна, закриється, так? Іде кімната з гардеробною. І така чудова панорама. Дивіться на цю красу. Тупікова вулиця. Тихо, затишно. Будинок до кінця доробиться, і ви вже під себе, під дизайн-проект зможете робити під свій дизайн-проект ремонт. Якщо потрібно бригаду будівельників по ремонту, також допоможемо, щоб вам до кінця все доробили. Далі йде тут загальний санвузол і ще одна кімната. Якраз ділянка на вершині. Тут мені, до речі, панорама більше подобається, ніж в тому будинку. Це моє бачення. Я був маленький відеоогляд зробив правого будиночка, а тут великий відеогляд цього лівого. Так, тут якраз ліс так гарно видно, права частина. І так як на вершині, там вже вниз іде. Дуже тут приємно дивитися на цю панораму. Так, давайте далі. Тут іде мастер спальня. Мастер спальня йде зі своїм такою терасою великою, об'ємною.
Мастер спальня обов'язково йде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Тут санвузол, тут гардеробна і само, сама спальня. І також такий вид. Тут можна зробити овальний собі ванну, це санвузол по проєкту, і на таку красу можете дивитися, лежачи в ванні. Так. Тоді отакий проєкт. Нагадую, на другому поверсі три санузли. Ой, перепрошую, два санузли, дві гардеробні і три окремі кімнати. Також є тераса. Такий цікавий будинок є в наявності. Тоді будемо раді вам. Запрошую нас на перегляд. Всім гарного дня. До побачення.